Займи зручне положення, дозволь собі не поспішати. Цей день уже позаду. І зараз тобі нічого не потрібно доводити, вирішувати чи тримати. Зроби повільний вдих і такий же м'який, глибокий видих. Уяви, що з кожним видихом ти знімаєш із себе невидимий рюкзак, у якому були всі події дня, слова, напруга, очікування, втому. Дозволь плечам опуститися, щелепам розслабитись, лобу стати м'яким. Ти не мусиш нести цей день далі. З кожним вдихом у тебе входить спокій. З кожним видихом виходить усе зайве. Якщо в голові ще з'являються думки, не борись із ними. Просто скажи собі: я повернуся до цього завтра. Зараз мій час тиші. Відчуй, як твоє тіло повільно переходить у стан відпочинку, наче весь світ стає тихішим.
Ти зробив сьогодні достатньо. Ти маєш право на спокій. Ти маєш право просто бути. Залишайся в цьому відчутті ще кілька хвилин, дихаючи, відпускаючи, дозволяючи ночі огортати тебе м'яким світлом. Якщо ця тиша зараз була для тебе важливою, залишайся тут. Підписуйся на канал Світло усередині, щоб щодня знаходити спокій, до якого завжди можна повернутися.